Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Матч.
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Сьогодні ми проіграли 3-1. В першому таймі ми грали на рівні з командою, ну, пропустили гол у роздівалку з нічийки. В другому таймі також ми налаштовували футболістів, щоб так же і грали. Ну, бачите, так вийшло. Пропустили один гол, другий гол. От і весь результат.
Над чим з командою будете працювати, аби покращити результат наступних матчів?
В обороні забивати, щоб реалізовувати моменти. Ну, такі були полумоменти, але ми їх не реалізували.
Але все одно не будете опускатися, будете далі.
Це футбол. Будемо рухатись далі. У нас зараз важка гра впереді.
Що найкраще вдалося, це ми здобули позитивний результат. Навіть при тому, що ми пропустили в кінці першого тайму. Футболісти знайшли в собі сили, зрівняли ще до кінця першого тайму і в другому таймі. Я думаю, що повна перевага на нашому боці була. Футболісти роблять те, що ми вимагаємо, це грають в футбол. Комбінаційний футбол. Я рахую, що ми рухаємося в правильному напрямку. Забили три м'яча, радий за Войтюховського, що знову забив. Ну і в загальному за самовіддачу. Сьогодні видно було, що команда була єдина на футбольному полі, на кожному участку поля вигризали ті м'ячі. Тому і десь на наслідок і дало позитивний результат для нас.
Як можете охарактеризувати гру сьогодні ваших суперників? Бо вони теж, попри те, що програли, грали так дуже агресивно.
Ну, вони завжди славились такими, вони грали завжди в силовий футбол, багато єдиноборств, верхових єдиноборств. Ну, ми знали, що вони так будуть грати більш вертикальними передачами, ми були готові до того. Але саме головне, що наші футболісти якби не програли ту силову боротьбу і нав'язали при тому свою ігру.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.